Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і в даному відео ми поговоримо про те, що краще і яскравіше – ксенон чи біксенон. Загалом у досвідченого автомобіліста подібне питання може викликати тільки посмішку. А якщо цей автомобіліст ще й недостатньо вживає вітамінів групи Б, то після такого запитання в нього ще й може з'явитися якась невеличка роздратованість. Але тим паче існує велика кількість людей, яка й досі думає, що біксенон через приставочку «бі» світить яскравіше, далі і краще. Але насправді ксенон і біксенон – це два різних типа світла, і вони відрізняються між собою не яскравістю, а конструкцією. Всі знають, що автомобільні лампи, в залежності від марки і моделі автомобіля, мають різні цоколі. І цоколь позначається літерою H. В принципі, всі цоколі ламп з літерою H, окрім H чотири, мають одну нитку розжарювання. І тільки лампи з цоколем H чотири мають дві нитки на ближнє і дальнє світло. Відповідно, в автомобілях, де встановлюються лампи з цоколем H чотири, одна лампа відповідає одразу за ближнє і дальнє світло. В усіх інших автомобілях в нас окремо встановлюються лампи на ближнє і окремо встановлюються лампи на дальнє світло. Тобто лампи з цоколем H чотири мають подвійне світло, бі-світло. І відповідно, якщо ми хочемо замінити в своєму автомобілі H чотири лампи на ксенонові лампи, нам також потрібні ксенонові лампи, які одночасно можуть світити ближнім або дальнім світлом. Ксенонові лампи, які можуть поєднувати в собі можливість світити дальнім і ближнім світлом, називаються біксеноновими. Тобто комплект з цими лампами і називається біксенон. Лампа біксенону виглядає трішки інакше, на відміну від звичайної ксенонової лампи. Ось для порівняння звичайна ксенонова лампа, а ось у нас біксенонова лампа. Як ми бачимо, вона трішки більша, бо тут є електромагнітна система, і також в комплекті йде ще ось така шторка. Електромагнітна система рухає лампу і, відповідно, в нас змінюється точка фокусу. А коли змінюється точка фокусу, то в нас і відбувається перемикання між ближнім та дальнім світлом. Ось це в нас біксенон, лампочка, яка підходить на заміну аж четвертих галогенок. А ось це в нас звичайний ксенон в аш сьомому цоколі. Він підходить на заміну аж сьомих галогенок, які Частіше за все встановлюється в ближнє світло і в деяких автомобілях також встановлюється в дальнє світло. Комплект ксенону і біксенону виглядає майже однаково. Якщо говорити про звичайний ксенон, то в комплектацію входить лампа і до неї йде блок розжарювання. В принципі, це вся комплектація. Лампа поєднується з блоком розжарювання і під'єднується до бортової мережі. Все. У біксенона ситуація трішки складніша. Тут також є лампа більш складної конструкції з електромагнітним елементом і блок розжарювання. Ну, в даному випадку просто у нас така модель біксенону, де слім блоки, але біксенон може бути і з звичайними блоками. Тут у нас виникає невеличке питання: а яким чином ми будемо керувати перемиканням ближнього і дальнього світла? Тобто, хто буде керувати ось цим електромагнітним механізмом? Тут потрібне спеціальне реле, і тому біксенон комплектується ще додатковою проводкою з реле. Тут схема під'єднання більш складна, ніж у звичайного ксенону, і якщо використовувати ось цю штатну проводку, яка йде в комплектації, то обидві лампи, ліва і права, заживлюються від бортової мережі тільки з однієї сторони. Тобто весь комплект ксенону ми під'єднуємо до живлення замість лівої або замість правої лампочки. Тобто ось так у нас виглядає комплект звичайного ксенона, а ось так виглядає в нас комплект біксенона на одну лампу. Ну, проводка, звісно, йде одразу на дві лампи. І от якраз ось це реле в більшості випадків робить нерви автомобілістам, які вирішили встановити на свої автомобілі біксенон. Точніше, нерви робить ось це реле, яке не завжди герметичне, як ми бачимо, воно ось так от легко може розбиратися, відповідно, сюди в нас потрапляє пил і волога. Або реле просто починає там коротити через якийсь брак на виробництві. Відповідно, біксенон дуже часто глючить. То він не вмикається, то не вмикається ближнє, то не вмикається дальнє світло. Тому, якщо ви вирішили все ж таки встановити на свій автомобіль біксенон, ну, якщо у вас автомобіль під аш четверту лампу, то інших варіантів у вас немає, або біксенон, або лед-лампи. Потрібно нагуглити тему і пошукати спеціальні адаптери замість ось цієї штатної проводки. Існують адаптери для біксенона, які дозволяють під'єднувати кожну лампу з кожним блоком розжарювання окремо від кожної фари. Таким чином ми позбавляємось від ось цієї проводки і ось цього реле, яке дуже часто глючить. Якщо вам не вдалося знайти такий адаптер, вони на сьогоднішній день чомусь стали такими дуже рідкісними, можна звернутися до досвідченого електрика, який також може зробити схему підключення без реле. Там, здається, все розводиться за рахунок діодів, і таким чином, знову ж таки, в нас менше ймовірності, що біксенон буде глючити. Тепер, що стосується яскравості. Попри розповсюджену думку, що біксенон чомусь яскравіше за звичайний ксенон, можна сказати, що, на жаль, в них яскравість абсолютно однакова. На відміну, наприклад, від лед ламп, у яких лампи з аш чотири цоколем завжди мають меншу яскравість, ніж Аналогічні лампи, аналогічного виробника, аналогічної моделі, але в іншому цоколі, наприклад, аш сім. Це пов'язано з тим, що у аш чотири фари дуже великий рефлектор, який одночасно відповідає за ближнє і дальнє світло. Відповідно, в такому рефлекторі дуже яскраві лампи однозначно будуть сліпити. І тому лед лампи в аш чотири цоколі робляться з меншою яскравістю. Звісно, є виробники, які там завищують яскравість, але все ж таки, на мою думку, для аш чотири фар краще обирати лампи з світловим потоком приблизно до півтори тисячі люмен. Якщо говорити про ксенон, то тут, як я вже казав, яскравість аш чотири ламп і звичайних ламп буде однаковою. Тому, встановлюючи аш чотири лампи в рефлекторну оптику, а інакше бути не може, ми ризикуємо створити ефект засліплення. Якщо говорити про звичайні лампи, наприклад, в аш сім або аш один цоколі, то зазвичай такі цоколі можуть бути ще й в лінзованій оптиці. Тобто ми можемо придбати автомобіль, у якого є там лінза, звісно, під галоген з цоколем аш сім, аш один або аш одинадцять, і замість галогенки встановити в цю лінзу ксенон або лед лампи. В такому випадку ми отримаємо якісне нормальне світло, яке нікого не буде сліпити, і це перевірено. Що стосується аш чотири ламп, то, на жаль, не існує оптики лінзованої під аш чотири лампи. аш чотири – це завжди рефлектор. І тому, купуючи біксенон, встановлюючи його в рефлекторну оптику, ми також ризикуємо все ж таки створити ефект засліплення для інших водіїв. Тому я все ж таки радив би при встановленні біксенону звертатись до досвідчених майстрів, які зможуть зробити нормальну проводку без реле, щоб нічого не коротило, і також такий досвідчений майстер зможе нормально налаштувати фари таким чином, щоб ви нікого не сліпили. Отже, попри хибну і розповсюджену думку, що біксенон краще і яскравіше за звичайний ксенон, можна сказати, що біксенон – це ті самі ксенонові лампочки, тільки під аш чотири цоколь. І більше між ними ніякої різниці немає, окрім того, що тут у нас буде трішки складніше встановлення. Тому, якщо ви власник авто з аш чотири лампочкою, то вам однозначно потрібен лише біксенон. Ніякі інші комплекти вам не підійдуть. Для всіх інших автомобілів, всіх інших цоколів можна обирати звичайний ксенон. І знову ж таки, ще раз повторюсь, за яскравістю вони нічим не відрізняються. Приставка B означає, що ось ці лампи можуть одночасно працювати в ближньому і дальньому режимі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!